Якщо серце, Корвалтаб Екстра. Корвалтаб Екстра, бо серце тільки одне.
Дуже вчасно. Дарино! Дарино!
Ром, ну чого ти? Просила ж дати виспатись, один вихідний.
Дай мені свої ключі, іди собі спи.
А що таке?
Не можу відчинити. Чи то мій ключ зламався, чи замок. Ну, чорт. Доведеться майстра викликати, щоб відчинив, а я вже запізнююсь.
Ром?
Проблеми із дверима у новій квартирі Романа та Дарини траплялися вже не вперше. Чоловік кілька разів міняв замки, але це не допомагало. Вони то ламалися у найнезручніший момент, то містичним чином відкривалися самі собою. Від знайомих Роман дізнався про бабусю і вирішив звернутися до неї по допомогу.
В нашій квартирі якісь дивні речі відбуваються. Чи з дверима, чи з замками щось не те.
А що саме?
Двері то відчинити не можемо, то ключі не вставляються. А іноді, буває, самі відчиняються. Я вже кілька замків змінив і майстра викликав. Все знову повторюється.
Усе це неспроста відбувається. Біда в ваш дім йде. Бачу ключі. У тебе є ключі від квартири з собою?
Так, звісно.
В них вся справа. Скільки у вас комплектів ключів від квартири?
Ну, у мене, у дружини і ще десь запасний комплект лежить.
Одна зв'язка зайва. Коли ключі нікому не належать і без діла лежать, вони біду в дім приносять.
То що, викинути їх?
Ні, це вже не допоможе, бо біда на порозі стоїть. З ними треба ритуал провести. Тільки так ти зможеш від себе біду відвести. Привези мені ті ключі наступного разу.
Добре, дякую.
Зачекай. Скоро незваний гість прийде до тебе в дім. Так от, ні в якому разі не пускай його на поріг.
Кілька разів Роман шукав зайву зв'язку ключів, щоб привезти їх бабусі, але все ніяк не міг знайти.
Ром, щось загубив?
Так ключі запасні. Ти ніде не бачила?
Та десь наштовхувалась, не пам'ятаю. Ну куди брудними руками, Рома? Ой, забула сказати, тобі хтось дзвонив.
Хто?
Ем, якийсь Микола, син тітки Марусі.
Колька! Це ж мій брат троюрідний, пам'ятаєш, що я тобі розказував?
Ні.
Ну, ми з ним коли хлопцями були, дружили. Я тоді кожного літа до них у село їздив. А потім бабуся померла, і батьки мене туди більше не возили. Микола, ти диви! Це вже років двадцять минуло, як не бачились. <laughs> Так а що казав?
Ну, казав, що хоче приїхати.
То хай приїжджає, ти ж не проти? Місця в нас багато.
Ну, я ж не можу відмовити родичам.
Ти в мене золота.
Угу. От тільки за стіл з брудними руками не пущу.
Від радості чоловік зовсім забув про застереження бабусі і з нетерпінням чекав на приїзд брата.
За сім'ю.
Микола приїхав через кілька днів. Роман дуже зрадів зустрічі. Весь вечір він розпитував брата про його життя.
Як час летить?
Mm.
Здається, ніби вчора у козаки-розбійники грали, і в річці купалися.
Mm.
А тепер зустрів би десь на вулиці, не впізнав би.
Ну, а що ти хотів? двадцять років минуло.
Аж не віриться.
Угу.
Ну, розказуй, чим займався?
Та чим? Після армії влаштувався на автобазу працювати.
Mm.
Сім років за баранкою, потім на заробітки матнувся. Воно, звісно ж, добре, але вдома майже не бував.
Я теж за кордон пробував їздити.
Mm.
Майже рік там пропрацював.
Mm.
А потім зустрів Дарину. І вже більше нікуди не поїхав.
Гарна в тебе жінка.
Сам собі заздрю. <laughs> Так, а зараз чим думаєш займатися?
Хочу спробувати у великому місті роботу знайти. Я що хотів спитати. Може, поживу у вас трохи? Ну, поки роботу не знайду, а?
Та я думаю, без проблем. Ти ж не проти, Даринко? Місця в нас багато, вон спальня для гостей пуста.
Mm.
Mm. У мене там пиріг, я зараз прийду.
А,
Кажуть, у вас тут заробітки непогані, а?
може, в когось.
Mm.
Тільки не в мене.
Ну, давай.
Ех. Я підрядником працюю. Ремонти робимо. Прибудинкові території облаштовуємо. Таке. Не знаю, як ми ще тримаємось.
Кажуть, ти тут непогано влаштувався, га?
Минуло два тижні. Микола все ще жив у квартирі Романа та Дарини, шукав роботу і по можливості допомагав їм по господарству.
Оля! Коля! <laughs> Привіт!
О, ви вже прийшли? А я оце, думаю, поприбираюсь трохи. А то живу як на всьому готовому, як нахлібник якийсь.
Та не переживай. Ми самі все зробимо, так, Даринко?
Угу. Звісно.
Схоже, хазяйка з тобою не згодна. Та я і розумію. Приїхав, живу у вас. Та коли та робота буде?
Слухай, я тут подумав, а йди до мене в контору працювати.
Угу. Та ні, я в будівництві нічого не розумію.
Так ти не будувати будеш, а мені допомагати. Клієнтів шукати, договори підписувати. Тебе язик підвішений. Будь-кого вмовиш.
Не знаю.
Та ти не переживай. Все нормально оформимо. Записи трудові.
Ти дасиш час трохи подумати?
Думай.
Домовився.
Тільки накинь що-небудь.
Вже наступного дня Роман узяв Миколу із собою, щоб той придивився до нової роботи, але справи у конторі Романа і справді йшли дуже погано.
Поясни, в чому справа, га?
Зараза! Вже третє замовлення зривається. Про все ж домовились. Кошторис розписали. Навіть трохи нижчі ціни за роботи поставили. Все одно іншій конторі об'єкт віддали.
Ти не нервуй, для здоров'я погано. Є в мене на цей рахунок думка. Ми зараз куди?
Ще з одним замовником треба зустрітись. А що за думка?
Поїхали. Я трохи обміркую, ввечері тобі розкажу. Пішли.
Того ж вечора Микола вирішив обговорити з Романом його пропозицію щодо роботи.
Слухай, я тут подумав, ну, щодо роботи в твоїй конторі.
Ну,
Можна без оформлення? Слухай, я тобі допоможу з пошуком клієнтів. Ти розумієш, там десь підмазати, про відкат домовитись, га?
взятку типу дати?
Угу.
Ні, я так не вмію.
Ну, отож. А я вмію. Ти ж казав, в мене язик підвішений, га?
Не розумію, а тобі з цього що?
Відсоток. І ти при роботі і грошах, і мені щось перепаде, га?
Так а чого не оформитись?
Ну, я все ж хочу щось за фахом знайти. А поки шукаю, тобі допоможу. Ну і грошенят зароблю. М? То що, підходить варіант, га?
Так, підходить.
М?
Микола й справді знав, як домовлятися з людьми. Вже за тиждень у фірми Романа було нове замовлення, і все завдяки здібності Миколи знаходити з людьми спільну мову.
Особливу увагу першому і третьому парадному. У першому дах тече, а у третьому тріщина між третім та четвертим поверхами.
Все зробимо. У якості робіт можете не сумніватись.
А про все інше ми вже домовились.
Угу.
В мене такого заказу вже рік не було. Дякую, брате. Де ти його знайшов?
Я таких.
Роман був дуже вдячний брату за допомогу. Той швидко заводив корисні зв'язки, і нарешті з роботою у Романа усе налагодилося. Та якось одного дня чоловік пішов по справах сам, а коли повернувся додому, то був вражений тим, що побачив.
Нормально, ви без мене час проводите.
Рома, я нічого, це все він.
Що? Та це вона переді мною задом крутить.
Та як ти? Навіщо це мені? Рома, не вір йому, він бреше.
Я?
Та ти постійно до мене чіпляєшся, коли Рома не бачить. Рома!
Ромка, стій!
Роман не очікував такої зради від близьких людей. Ним заволоділи гнів та образа.
Ромка! Брат! Я б ніколи, чуєш? Вона сама на мене чіпляється, проходу мені не дає.
А, я бачу, ти не проти.
Я вже скільки разів казав. Братішка, я б тобі і такого ножа у спину ні за що. Ми ж одна команда.
Ага, поки мене немає, ти з моєю дружиною.
Та ні, ти що? Не віриш?
Ромка! Що він тобі наплів?
І давно це у вас?
Ти все неправильно зрозумів.
Ага, <laughs> я ж дурний. Де мені зрозуміти?
Та він мені проходу не дає. Я вже не знаю, як від нього відбиватися. Ти віриш мені, Рома?
Як це гидко.
Чоловік мучився від сумнівів та тяжких роздумів. Він вже не знав, кому вірити. За порадою Роман приїхав до бабусі.
Ключі привіз, щоб обряд провести.
От же ж. Зовсім забув. Я поки не можу їх привезти. Ними мій брат користується.
Бачу, і гостя незваного ти теж впустив.
Миколу? Так а як же не пустити? Він же мій брат, я з дитинства його знаю.
Значить, погано знаєш. Людина він непроста.
Та що ви, простий хлопець із села.
Сперечаєшся? Чого ж тоді прийшов сюди, якщо все так добре?
Ви праві.
Він і моя дружина.
Дружина твоя вірна тобі, а от твій гість, темна він людина, недобра.
Он як? Певно, мені краще його вигнати? І хай собі їде у своє село?
Пізно. Так просто його не виженеш, бо тепер ще гірше зробиш, а лишиш вдома, він ще себе покаже. З цим чоловіком прийшла біда у твій дім.
Яка ще біда?
От що, послухай моєї поради. Привези мені наступного разу ті ключі, якими він користувався. Тоді зможу тобі допомогти і біду відвести.
Дізнавшись, що ніякої зради не було, Роман трохи заспокоївся. Він помирився з дружиною та зробив вигляд, що пробачив брата. Однак чоловік мав намір якнайшвидше привезти бабусі ключі Миколи, аби вона допомогла відвести біду від його дому.
Ти що робиш?
А ти не спиш?
Які ти? Ти що в моїх кишенях загубив, а?
Та я ключі свої загубив, думав, візьму твої і зроблю дублікат.
Так ти у своєї жінки візьми, нащо мої чіпати, а?
Ну, вона завтра зранку на роботу йде, їй теж ключі потрібні.
Ну, от і разом підете.
Минуло два дні, але Роман так і не зміг забрати ключі у Миколи. Чоловік не хотів відкрито конфліктувати, пам'ятаючи слова бабусі. Натомість Микола поводився все гірше. Він більше не допомагав Романові на роботі і весь час проводив у своїй кімнаті.
Що сталося?
Все добре. Рома, я більше не можу так.
Що він тобі зробив, кажи.
Ну, ця сволота вже зранку п'яна. Постійно чіпляється до мене, хамить.
Я йому зараз.
Рома,
Що?
пробач мене.
Ні, це ти мене пробач, що я цю сволоту в дім пустив. Ти сволота! Ану, вали звідси, щоб я тебе більше ніколи не бачив.
О, страшно. Ну що ти мені зробиш, а? Нічого.
Дарма так думаєш. Я тебе.
Ну, у мене компромат на тебе є. А?
Що ти верзеш?
А я зняв тебе, як ти даєш хабар одному чинуші. Виженеш мене, у тюрму сядеш. О!
Хочеш кіно подивитися? Ти там непогано вийшов. І чути все добре.
От паскуда, ти сам мене з ним звів.
Ага, ось тільки мене на тому відео немає. А ти є. Так що будеш тепер робити все, що я тобі скажу. Інакше під статтю підведу. Закрий двері з того боку. Вали! Все! Я спати хочу.
Роман зрозумів, що потрапив у пастку. Він не знав, що йому робити. Надія тепер була лише на допомогу бабусі. Того ж ранку чоловік знову приїхав до нас.
Ніколи не думав, що Микола стане таким покидьком.
Казала, не треба було пускати його.
Так а як же не пустити? Рідня все ж таки.
Той, хто ці ключі в руках тримав, не твій родич.
Як це? Та ви, певно, помиляєтесь.
Ні, не помиляюсь. Ця людина зла. І він ще багато принесе бід, якщо залишиться в вашому домі.
Та хто ж він такий?
А ти у дружини своєї запитай. Вона знає.
Дарина? Та бути такого не може.
Ще й як може. Катю, принеси склянку з молоком і червону ганчірку. Візьми ключі. Опусти молоко і тримай. Біле хай білим лишиться, зло більше не ворушиться. Чужа людина мій дім покине. Біда чорна мене о мене. Тепер повторюй.
Біле хай білим лишиться, зло більше не ворушиться.
Не ворушиться.
Чужа людина мій дім покине, біда чорна мене омене.
Тепер витягуй ключі і замотуй у ганчірку. Неси їх у ліс, там закопай під деревом, а потім їдь додому.
А з цим Миколою, чи як його, з ним як бути?
За це не турбуйся. Зробиш, як кажу, піде, як прийшов. І дуже скоро.
Роман хотів якнайшвидше позбутися Миколи, тому він вирішив не зволікати і одразу ж провести обряд.
Чоловік зробив усе так, як наказувала бабуся, закопав зв'язку ключів, якими користувався Микола, під деревом. Провівши обряд, Роман сподівався, що скоро ситуація виправиться і незваний гість залишить їх із Дариною у спокої. Після ритуалу чоловік поспішив додому. По-перше, він турбувався про Дарину, яка лишилася сама невідомо із ким. А по-друге, Роман хотів якнайшвидше розпитати дружину та дізнатися, на що натякала бабуся.
І де ти був? Лишив мене з цим.
Неважливо, де я був. А от дізнався я щось дуже цікаве. Виявляється, цей чоловік ніякий мені не брат.
Звідки ти знаєш?
То значить, ти теж це знала? Ану, розказуй швидко, хто він?
Це Діма, мій колишній.
Що?
Ром, ну ми не були одружені з ним. Ми просто жили разом ще у Ніжині. Потім він у тюрму сів, а я у Київ переїхала, аби його ніколи не згадувати більше.
Нічого собі! Круто ви з ним це все провернули.
Рома, ну дай мені пояснити усе.
Чуєш, браток? Де мої ключі? Спер таки?
Твого тут нічого немає. Збирай манатки і шуруй звідси, Діма.
О, мала. Тебе язик за зубами не тримається. Ти якого біса розпотякала все?
А, забирайся, поки я поліцію не викликала.
Викликай! А я їм кіно покажу про тебе. Що, немає чим крити? Тепер ви обоє мене ось де. Будете робити те, що я сказав. Все ясно?
Роман був шокований тим, про що дізнався. Він не міг повірити, що дружина привела в дім свого колишнього, який виявився справжнім злодієм. Дарина у відповідь на обвинувачення чоловіка лише плакала і казала, що вона мовчала заради них обох, бо дуже боялася Миколи. До того ж колишній запевнив її, що зупиниться у них усього на пару днів.
Він мене знайшов і залякував. Сказав, що б'є тебе і мене, якщо я не допоможу.
Чому ти мені не сказала?
Тому що він мене залякував. Весь час постійно. Я усі ці тижні, знаєш, у якому страху жила? Що нам робити, Рома?
Не знаю. Я вже зробив все, що міг. Як він взагалі про мого брата дізнався?
Це я, ну, я сказала, що брат твій приїде. А він сказав, буде добре. А потім прийшов і сказав, що він не є Микола.
А що з моїм братом? Справжнім?
Рома, я не знаю.
Невже він його вбив?
Слухаю. Поліція? Так, Микола Бондаренко, це мій брат. У лікарні? Живий? То він весь цей час був у комі?
Справжній брат Романа невдовзі одужав і розповів, що познайомився із Дмитром на вокзалі.
Здається, я знаю, хто з ним це зробив.
Той обманом заманив Миколу на будмайданчик, відібрав телефон та документи і побив мало не до смерті.
Записуйте адресу. Вулиця Юрія Кондратюка, чотири, квартира сімдесят третій під'їзд.
Зараз Дмитро у тюрмі. Як виявилося, того відеозапису, яким він шантажував Романа, насправді ніколи й не було. Чоловік пробачив Дарині обман, і вони знову разом. Бабуся ж попереджає, ключів у домі має бути стільки, скільки мешкає людей. Зайві ключі, які лежать без діла, притягують у дім біду.